одинадцятого квітня мені вдалося відвідати закриту онлайн-презентацію Kingdom Come Deliverance два від чеської студії Warhorse. І сьогодні я вам детально переповім все, що там відбувалось, та цікавинки, які наразі відомі про гру. Про українську локалізацію в ній ми теж обов'язково поговоримо. Але про все по порядку, а в першому ряді в нас найкращі люди в світі, які підтримують канал фінансово. Особливо дякую Елвуду. І, дай Боже, з вами OLDboi. Почалась презентація з того самого вершника, якого ви бачили в першому тизері, який пафосно прямує по автентичному європейському місту в бік стародавнього храму в Кутній горі, Чехія. Вершником виявився актор Том Маккей, який зіграв Генрі, головну роль в першій частині. В цей час у храмі його очікував Люк Дейл, який також відомий по першій частині роллю Сіра Ганса. Після чого був продемонстрований трейлер, наприкінці якого традиційно заявили інформацію, що гра вийде на всіх великих актуальних платформах, тобто без свіча поки, і станеться це десь в цьому році, але без конкретики. На жаль, довбане ай джі ен злило перші кадри трейлеру за день до релізу і зіпсували для студії всю інтригу. Бо хоч багато хто здогадувався з першого тизеру, що це друга частина kcd, все ж ніяких стовідсоткових зливів не було. І розробники дуже сильно просили не спойлерити нічого до зазначеного терміну. Я навіть в нашому телеграмі просив не публікувати ніяких зливів чи здогадок, бо розробники дуже хотіли зберегти це свято для гравців. Але ай джі ен така ай джі ен. Хоча, якщо чесно, в останні тижні вони лажають настільки багато, що... Ну це задофіга навіть по їхнім міркам. Кутну гору, до речі, було обрано для презентації не просто так, адже, як ви вже могли здогадатись, це місце стане серцем нової історії, як запевняють розробники. В цьому маленькому, але неймовірно мальовничому місті Чехії, де зараз проживає близько двадцяти тисяч людей, буде і розгортатись багато подій сиквелу Kingdom Come Deliverance. Deliverance два – це пряме продовження історії Генрі, але написана вона спеціально так, щоб новачкам було зручно починати проходження навіть з сиквелу. Як зазначає Даніель Вавра, креативний директор гри, який також завітав на презентацію, що вони роблять в kcd два те, що хотіли зробити в першій грі з самого початку, але не могли через відсутність досвіду в подібних іграх та, звісно ж, відсутність ресурсів для створення такого амбітного проєкту. Проте вони довели в першу чергу собі, що концепт їх доволі нетипової екшн-ролівки працює і вартий уваги. Тож тепер вони з чистою душею піднімають планку до тієї, яку вони завжди хотіли реалізувати. Проте презентація на цьому не завершилась, а тільки почалась, бо після трейлеру нас повернули в храм в Кутній горі і розповіли деталі того, що нас чекає у сиквелі. Але спершу ще одна важлива інформація. Кілька місяців тому я вам розповідав про проєкт «Око за око», в рамках якого, заправляючись пульсом помсти на око і донатячи на спецрахунок «Повернись живим», ми збираємо на десять пульстронів для Д Ш В. Так ось, вже є перші результати Проєкту. Захисники з вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади вже отримали перший пульстрон для виконання своїх бойових задач. Це дуже суттєве посилення для військових, адже один пульстрон складається з понад тисячі двохсот одиниць техніки, а саме міні-шарки, мавіки та матріси для розвідки, нічних бомберів та еф пі ві з боєкомплектами для знищення ворога, новеньких пікапів для транспортування мобільних груп, засобів зв'язку і управління. Тож поки ОККО і Повернись живим готують до передачі другий комплекс, ми продовжуємо заправляти пульс помсти та донатити на спеціальний рахунок «Повернись живим», щоб якнайшвидше зібрати півмільярда гривень на пульстрони для кожної з десяти бригад Д Ш В. Долучайтесь, всі посилання будуть в описі.
Око за око, українці.
Kingdom Come Deliverance два значно більша в розмірі, аніж оригінал. Деніель жартував, що, на його думку, навіть трохи завелика. До прикладу, в першій грі було близько трьох годин катсцен. Тепер в грі буде понад п'ять годин таких роликів. Так само світ гри став вдвічі більшим, ніж раніше, а сама історія значно довша і епічніша. Як зазначає Вавра, перша Deliverance була про проблеми дрібної шляхти з бандитами в їх селах. Тепер же в сиквелі на нас чекають історії про проблеми королів. В грі буде значно швидший темп, багато екшену, веселощів, пригод та й загалом енергії в порівнянні з оригіналом. Розробники вирішили піти трохи далі, ніж типова середньовічна Європа, де всі брудні, страшні і постійно помирають від хвороб, голоду та війни. Сама карта буде складатись з двох великих частин. Перша – це Bohemian Paradise, Богемський рай, де дуже красива природа з нетиповим кам'яним рельєфом навколо. А потім ми вирушимо до абсолютно іншого урбаністичного місця, в центрі якого і буде вище згадана Кутня гора. Місто справді дуже велике, автентичне і мальовниче. Якщо ви бували колись в центрі Львова, Франківська чи історичних центрах європейських міст Східної Європи, то ви добре розумієте, про що йде мова. Бойова система також покращилась, але залишилась історично автентична. Проте, за словами Warhorse, вони це роблять не тільки через історичність, а саме для того, щоб гра була максимально імерсивною, де ви будете відчувати меч у власній руці та небезпеку від ваших ворогів. Окрім цього, в сиквелі додано новий вид зброї – це арбалети, а також ранні версії вогнепальної зброї. Музика теж буде дуже важливою для створення атмосфери, і писатиме її незмінний композитор серії Ян Валта. Сам персонаж Генрі ще молодий хлопець, тому риси його характеру ще не глибоко вкорінилися в персоналію, через що є можливість піти власним шляхом і збудувати власного Генрі. Це означає, що ви по-справжньому можете бути тим, ким захочете, більш сильним в бою чи зачаровувати словами, або стати злодієм та негідником. Так само ви можете спасти світ, або ж навпаки допомогти покарати його за всі заподіяні гріхи. Все, що буде зроблено в грі, буде записано, і люди будуть пам'ятати це. Якщо вони побачили, що ви щось зробили, ігрова механіка злочинів зреагує на вчинок. Наприклад, якщо ви бігали по вулицях п'яний та голий, то люди будуть коментувати це на вулицях, і ти зможеш навіть з ними завести про цю ситуацію діалог. Наприклад, сказати, що тобі шкода, або навпаки послати на три букви. Якщо ж ти будеш постійно порушувати порядок в селі, то люди стануть до тебе більше придивлятись, будуть підозрювати тебе постійно в чомусь і триматись на сторозі. Хлопці та дівчата з Warhorse намагались створити світ, де кожне рішення, яке б воно незначним не було, мало наслідки і складалося в якусь одну велику картину з мозаїки. Словом, стелять дуже солодко. Але як, звісно ж, буде по факту, ми дізнаємось тільки на релізі. Ну і тепер про злободенне. На жаль, по відомій на даний момент мені інформації, української локалізації в грі не буде. Хоча хто грав першу Kingdom Come на П К, той знає, що вона там є, причому офіційна. Там взагалі просто фантастична історія про те, як представники Шляхбетрафу оббивали пороги студії в Чехії. Буквально оббивали пороги, бо вони їздили туди особисто просити додати українську. І переклад там був, якщо я не помиляюся, взагалі безкоштовно зроблений. Одним словом, зробили все для того, щоб локалізацію тільки додали. Тому Шляхбетраф великі молодці в цьому плані, та й Warhorse, які пішли тоді на зустріч, не менші красунчики. В чому ж тоді проблема зараз? Ну, я гадаю, що найбільша причина відсутності української в kcd два – це те, що оригінальна Kingdom Come випускалась на П К як self-publishing, тобто розробники з Warhorse самостійно випускали гру на П К, частково з підтримкою маленького видавця Prime Matter. А ось на консолі і портування на Switch займались Deep Silver, вони ж Plaion, вони ж частина Embracer Group. Через це, як я розумію, свій час розробники пішли на зустріч Шляхбетрафу, оцінивши їх завзятість, щоб добитись випуску гри українською. І на П К українська з'явилась. Але от на консолях по невідомих мені причинах українську локалізацію так не додали і по сьогодні. Можливо, саме тому, що на консолях видавництвом якраз таки і займаються Plaion, які і зараз виступають видавцем, але тепер вже повністю на всіх платформах. Втім, я не хочу вірити, що ми не можемо добитись української локалізації в сиквелі. Тому я прошу всіх, хто грає чи грав Kingdom Come Deliverance на П К, для початку піти і змінити мову гри на українську. Наша локалізація вийшла не на релізі, а тому ви могли навіть про неї і не знати, що вона там взагалі є. Друге, це піти у соціальні мережі, до яких ви тільки зможете дотягнутися, і попросити Plaion та Warhorse додати українську локалізацію, мотивуючи це тим, що, по-перше, українська була в першій грі, по-друге, російська нам мова ворога, якою ми не хочемо користуватися, ну і по-третє, ви дуже чекаєте сиквел і хочете його грати рідною мовою з задоволенням. Знову таки, за словами розробників, гра вийде цього року, але скоріш за все в кінці року.
Тому, в принципі, хоч часу і катастрофічно мало, адже в першій грі було близько мільйону слів, а якщо сиквел вдвічі більший, то і діалогів побільшало, все ж шанс, я гадаю, є і немаленький. Всі скептики про ненужний український просто ідіть лісом. Якщо ви не побачили той гігантський запит на українську в іграх у соціальних мережах, який був ці роки, то ви просто сліпі або зрадолюби. Тим паче, що є навіть публічні заяви розробників, таких як, наприклад, сі ді Projekt Red, що фідбек на локалізацію та й загалом результат локалізації їм дуже сподобався, і вони задоволені. І я не думаю, що задоволені це тільки просто якістю локалізації. Тож закликаю всіх поширювати це відео, а також поширювати в соціальних мережах запити на додавання української в гру. В нас мало часу, тому, будь ласка, підключайтеся. Посилання я залишу в описі, отут попереднє відео з каналу, яке вам однозначно дуже сподобається. До зустрічі ось тут і дай Боже!